Нам потрібно закінчити терміново до нового року. Я всіх прекрасно розумію, що дуже багато хто хоче заїхати на Новий рік, але ну, в таких умовах працювати нереально. Плитка вже завезена, ванна тут стоїть, тут також куча матеріалів, тут сантехнік ще працює. Ну, ш- шановні, в таких умовах ну, дуже важко працювати. І для того, щоб перенести оці всі матеріали з місця на місце чи звільнити десь місце, на це тратиться дуже багато часу і вам доведеться за це також платити. Якщо ви думаєте, що матеріали будуть тут стояти, то швидше ремонт піде. Ну, такого не буде. Шановні, ну, там, власники і там, дизайнери, хто за це відповідає за доставку матеріалу, не потрібно цього робити. Тому що ну, особисто я за перенесення оцих матеріалів, ну, я беру кошти. Тому що на це витрачається час. Він тут не потрібен на етапі малярних робіт.